Я хочу привітати вас, ваших е, побратимів, хочу привітати ваші родини, сім'ї, тому що на передовій хлопці, які знаходяться, борються за, за свою родину, за сім'ю, за країну і за кожного з нас. Я хочу побажати головного. Побажати це міцного здоров'я дружинам, дітям, матерям. Хочу подякувати вам всім за те, що ви в нас є. Наші військові, наші захисники воюють на своїй землі Богом дані. Ми відвоюємо свої території, а головне захищаємо свободу і незалежність нашої країни.
Що відчуває кожен з нас, коли чує або вимовляє Збройні сили України? Правильно, гордість. Гордість. Бо бачимо, як наші воїни стримують навалу, якої боявся і зараз боїться увесь світ. Скоро піде третій рік, як ми тримаємось, і маємо перемогти. Спеціально до Дня Збройних сил України міський голова Геннадій Глухманюк привітав військовослужбовців та їхні сім'ї, подякував за незламність, нескореність та служіння рідній землі. Вітання передали військовослужбовцям, їх дружинам та родинам. Приємною несподіванкою для воїнів стали й подарунки, виготовлені дитячими руками. Керівник студії ракетомоделювання Сергій Зброжик разом із своїми вихованцями привітали захисників та подарували їм патріотичні вироби з написом «Україна – це ми».
Бажати хочу я щастя, миру і добра, і служба, щоб була легка, без війни напруги зла. Ми пишаємося вами і дочками, і синами. Збройні сили України, слава, гордість, ми з країни.
Ми усі у вічному боргу перед їх мужністю, звитягою, силою духу, волею та самопожертвою заради мирного неба та майбутнього наступних поколінь. Слава героям! Слава Збройним силам України!